Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас субота. Я дивлюся регіони. Зараз у мене західний регіон України. Місто Львів. Нормально все буде. Єдине, що буде дуже бурхлива така ситуація, бо тут ще йде розвілка, зміни. Воно буде, знаєте як, по розвілці взагалі неізвісно, якщо чесно кажучи. Ну, я вже розкрила ту розвілку, повинно бути все нормально. Але буде тяжкувато. От по дитині вони будуть... Щось незначне може десь щось проскочити, ну взагалі повинно бути все нормально. Але планів тут купа, щоб щось зробити, от по кругу десь жахнути. Так, далі, двадцять шосте число, йде якась подія. Несе вона проблеми, нові проблеми, але вони незначні опять-таки по дитині. Пройдете ви то по клеверу, ударів так особисто я і не бачу карт, але воно, ось, пожалуйста, сонце вискочило, по кругу буде йти. Так, тут буде пророблятися якась робота, незначне щось може бути, але я вважаю, що тут не повинно бути взагалі нічого. Так, далі. Але намітки на то є, розумієте? Кольцо є кольцо, вони ходять по кругу. двадцять сьоме число, плани по лисички. Зараз ми глянемо, що це за плани, як воно що відбудеться. Будуть працювати наші військові, мож-, можливі, можливі руйнування, але тут буде працювати П П О. Е, можу сказати, що пройдете ви то швидко, успішно, не повинно бути руйнувань, якщо вони стануться, то вони будуть ось такими, по меншому варіанту. Схиляюсь до того, що їх не буде. Далі дивимося Львів, Львівську область. Львівська область. Ну, по області трошки буде ч-, гучно. Так, двадцять п'яте число будуть працювати з букетиком, але десь щось можуть пропустити. То майте то на увазі. Може десь щось повилітати там у вас. двадцять шостого нервотрьопка, але взагалі-то буде все нормально. Якби не зрадники, які працюють, але, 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 але. Ну, коротше, тіліпання будуть, клопотання будуть, ударів я тут не бачу. Так, ось руйнування прийшли, але вони дуже туди стягнулися, на багато карт викинула. двадцять сьомого ви з ключом. Не буде нічого поганого. Луцьк, це Воли-, Волинь.
Так, Луцьк, Луцька область, це, виходить, у нас двадцять п'яте число. Але з ключом. Але проблеми є. Незначні будуть проблеми, люди, у вас. І йдуть вони іменно, от це буде на кордоні. Швидше всього, на кордоні. Це область. Ну, звісно, що область. Да, там ідуть зміни, там буде щось новеньке, будуть лазити оці от зрадники, всяка нечисть. Так, двадцять п'яте число. Ну, є там руйнування, криси у вас бігають. Незначні, але бігають. Так, двадцять шосте. двадцять шосте число. Взагалі-то непогано. Комфортна буде обстановка, трошки вона буде змінятися на новеньке, але буде повертатися все одно до кращого. двадцять сьоме число ви з деревом. Зараз ми подивимося, що воно вам принесе. Так, тут можливі руйнування, але вони будуть незначні, тому що тут, скоріш всього, або уламки, або щось таке. Ось щось таке. Але зрадники також тут будуть. Зрадники будуть працювати. Це Д Р Г буде працювати? Да, Д Р Г буде працювати, скоріш всього, вночі. Дуже швиденько. Але воно ще під питанням, ця історія. Але вона можлива, дуже можлива. Так, далі у нас йде Рівне, Рівенщина. двадцять п'яте добре, двадцять шосте. Будуть працювати зрадники, будуть якісь події. Це будуть наші, це буде Д Р Г. Да, прям повторюється. Це, можливо, буде Д Р Г. Можливо, буде Д Р Г і, можливо, ще будуть і дрони, люди. Причому це заплановано буде. Але пройдете ви то все по клеверу. Тобто успішно або по малому варіанту, якщо будуть якісь у вас там незначні руйнування. І двадцять сьоме з букетиком будете. Значить, все буде нормально у вас. Є така якась там робота, проблемки йдуть, але повинно бути все нормально. Тернопіль, Тернопільщина.
Тернопіль, у вас будуть працювати, там будуть і відбивати. Є така історія. Може трапитися якась незначна така річ, але сподіваюся, що у вас все буде добре двадцять п'ятого. двадцять шостого комфортна ситуація, двадцять сьомого, двадцять сьомого. Ну, там, да, є якісь такі неприємні речі, але, але, але взагалі-то повинно бути всі ці... Але у вас Тернопіль, е, у вас там є така ситуація, Тернопільщина, це область буде? Да, скоріш всього, область чи місто? В області, в області. І причому там зрадники працюють. Свої, свої. Це, це буде Д Р Г? Жінка вийшла. Скоріш всього, да. Скоріш всього, да. Так. Далі Хмельницький. Хмельниччина. двадцять п'яте буде нормально. двадцять шосте. Можливі руйнування, але йде захист Всесвіту. Ну, але у вас дуже погані карти. У вас купа зрадників. Це Д Р Г буде? Да, скоріш всього, це буде Д Р Г. Це наші люди будуть. Українські. В основному. двадцять сьоме. По луні з проблемами, але чомусь люди задоволені. З ключом. А, буде працювати П П О там. Значить, ну, щось почуєте, десь щось таке, але в цілому нормально. От у вас двадцять шосте число, тут, скоріш всього, будуть працювати Д Р Г. Івано-Франківськ. Ну, непогано у вас, непогано. Так, якісь речі будуть іти двадцять шостого, тут іде воно з П П О, буде захищати вас. двадцять сьомого по луні будете проходити, там купа зрадників, але взагалі-то все нормально. Так що так, двадцять п'ятого також. Ужгород.
двадцять п'яте. Незначно, щось буде якась у вас ситуація, але по букету то зіб'ють там все, що треба, але Ужгород дуже цікаво. Туди рідко що летить, а ну, це Д Р Г буде? Якась подія, Д Р Г? Дуже схоже на зрадників, дуже схоже. Так. двадцять шосте Ужгород. Олені взагалі-то стабільна ситуація і по клеверу прекрасно. двадцять сьоме у вас лежить карта, а, карта лежить П П О. Тобто щось буде летіти і будуть збивати. Але судячи по розвілки, або воно, в принципі, то, ну, коли вже випав е, П П О, то значить воно буде летіти. Але, може, не все зіб'ють, скажімо так. Ні, карта йде ресурсна, повинні збити все. Ну, йдуть проблеми, все одно йдуть. От ідуть. І йдуть вони вже від зрадників. От те теж буде там Д Р Г працювати. Знаєте, йде нове щось, йде нове, воно йде з моря, але воно, ну, буде відбито по-любому. Воно по кругу там буде йти, якщо у вас там вже десь прилітало, то туди ж воно і буде йти. Чернівці. В Чернівцях все буде двадцять п'ятого, двадцять шостого добре, а двадцять сьомого щось буде летіти, скоріш всього, це по траєкторії? Да, скоріш всього, будуть збивати. Да, йде захист Всесвіту з ключом. Так, буде все нормально. Люди, Західну Україну заполонили люди-зрадники. Вони дуже зараз пропрацьовують цю ситуацію. Будьте дуже-дуже уважні. Зараз дуже багато активізувалося зрадників наших українських або росіяни, які давно вже тут, вони окліматизувалися, і вони тут, їх не помітиш так зразу, навіть по виговору їхньому, по розговору, розумієте? Чому я кажу, то скоріш всього наші, ті, які там прожили чорті скільки на Москалію працювали, і там працювали, а тепер вони тут. Коротше кажучи, будьте дуже-дуже уважні. Захід України заполонили Д Р Г. Тобто люди, які будуть робити теракти, які будуть робити шкоду. То допомагайте нашим спецслужбам. Щось вам не подобається, звертайтеся на телефон, і хай перепровіряють, дзвоніть. Це дуже-дуже опасно. Дуже опасно. Всім гарних свят і до зустрічі. Почуємось, па-па.